Всім привіт! Канікули закінчились, я підзагорів, вернувся в раду, а тут такого накрутили. Короче, припахали заповнювати якусь є декларацію. На хіба вона мені треба? Сказали, надо заповнить или не пустять в буфет. Ось як це було. Забрали в канцелярію, дали декларацію, а там сидить якийсь тип.
Разговаривать-то будем?
І кожен раз питає мене дурні питання.
Товарищ, ты кто такой вообще?
Я? Я Сережа молодец, на все руки удалец, а ты кто такой?
Где живете?
Я в палатах, а, ну, типа, є в мене хатка, земляночка моя, церквушка там, всі діла, земельки трохи гектарів під сто, картопелька, морковка, я люблю, щоб у мене хазяйство було, кабанчик там туди-сюди. Ну, а в тебе що є? Тебе взагалі ніфіга немає, хто тобі винен?
Ким працюєш?
Я член, депутат, голова безпеки, озброєння, роззброєння, оборони і разної іншої херні.
Розказуй про сім'ю.
Яка сім'я?
Кажи бігом.
А, а, моя сім'я! Ну, моя сім'я це бідна дружина, шопоголічка і син, мужній могутній воїн, перебивається зараз в Укроборонпромі.
Наступне запитання. Гроші крав?
Куда дели награбленное?
Ну подивіться на мене, як ці руки можуть щось украсти? Нічого я не крав, у вас нічого на мене нема. Ви всі провокатори, ви працюєте на партнера. Ой, пробачте, щось мені понесло, панове. <clears throat>
Людей грабував? Підприємство відбирав?
Та ти що? Які люди? Так тут головне нічого не забути. Кондитерів не брав, фермерів не брав, оборонбюджет не брав, нафту Курченка не брав, гвинтівку не вивозив. О, ой, це не туди. Ні, нічого я не грабував. Ви ще б спитали, як я за дідуся Панаса в 90-му році Банку України отжигав. <laughs>
І що, контрабасом не займався?
Та ви що, хлопці, який контрабас? То, що по п'яні з Росією пропхали, то не вважається. Ми ж її стратегічний партнер.
Транспортні засоби є? На чому їздите? На роботу, на рибалку?
Е, Так у мене є Бентлі вітчизняної зборки, і вертольот, яхта, танк, то не мої, то службовий транспорт. Ну, ну і ще старенький мерс 2015 року, ну то що я Танюху катаю.
До речі, про Танюху. Хто вона вам? Куди її запишете?
Так, Тонечка моя, Тонечка, ага. Запишемо свійську тварину.
Так, важливе питання. Відпочиваєте за чий рахунок?
За рахунок пенсійного фонду. О, ні, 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 ні. За рахунок депутатського профкому. Тут сильно не розгонишся. Тільки що на рибалку підкинуть на вертику. Или в село Дубаї на крайняк позагоряти. Так, так, хлопці, годі, мені вже пора на дегустацію нових вафлів у Житомир. Пишіть письма, все.